Лише у Христі, лиш Бозі, у ньому мій спокій. Зо все я переможу, опора й захист мій. Лиш ним стаю сильніша, з ним переможу все, здолаю перешкоди на шляху до неба. І я не буду боятись, я не буду страшитись, Господь сила моя, так він сила моя, він поведе мене у вічний дім небеса, з ним вічно буду я. Бог моя скеля, і Бог є твердиня, і міцно поставлені ноги мої на скалі. Лиш маю захист, підіймуться крила, мене піднесуть над землею блакить. І я не буду боятись, я не буду страшитись, Господь сила моя, так він сила моя, він поведе мене у вічний дім небеса, з ним вічно буду я.
Радий вітати всіх поціновувачів Божого Слова цими величними словами: мир вам і благодать. Після ранкового поклоніння, після прославлення Господа в зібраннях ми можемо в цей час вечірній так само і схилитись перед Господом в роздумах над Його Словом і, саме головне, в наших спільних молитвах. Я хотів би запропонувати вам уривочок із Слова Божого, уривочок із Нагорної проповіді, який богослови називають два ляпаса, або дві одежини, або два подорожні.
Мова йде про одну із важливих тем, які Господь своїм учням проповідував там на горі. Тема стосується кожного християнина і сьогодні – не противитись злову. Господь в Слові Своєму пише, читаємо Євангелія від святого Матвія, в п'ятому розділі з тридцять восьмого вірша ось такі слова. Він говорить: ви чули, що сказано око за око і зуб за зуба. А я вам кажу, не противитись злому. І коли вдарить тебе хто у праву щоку твою, підстав йому й другу. А хто хоче тебе позивати і забрати сорочку твою, віддай і плаща йому. А хто силувати тебе буде відбути подорожнє на милю одну, іди з ним навіть і дві. Ось такі поради, ось такі настанови Господь дає і сьогодні нам, жителям двадцять першого століття. Надзвичайно важливі. В Старому Заповіті євреї добре знали право, право позиватись або право покарати зло, або відшкодувати збитки, причинені недоброю поведінкою когось із сторонніх. І сказано, що право покарання воно обов'язково має відбутися, право відшкодування воно має відбутися, але в той же час має бути і справедливість, щоби покарання не перевищувало міру завдатих, е, принесених збитків або завданих збитків. І Господь каже, що це було в древніх, але я вам кажу, не противитись злому. Ми живемо в світі зла, живемо в світі марноти, ми живемо в світі гріха. І в той же час Господь прийшов на цю землю, щоби явити нам милість, щоби явити нам благодать і щоби навчити нас милосердя. Якщо ми будемо не противитись злому, то ось в цьому такому нашому поводженні зло буде зменшуватись на землі.
І Господь дав ось ці три таких поради або три рекомендації, одну з яких знають не тільки віруючі, але навіть і невіруючі. Якщо вдарили тебе в одну щоку, то підстав і другу. Немає чого уникати, немає чого там сперечатися, ти маєш, маєш себе так поводити. Мова тут іде не про те. Я хочу зазначити одну деталь, на яку мало хто звертає уваги. Господь каже, якщо вдарить тебе у праву щоку, то що? То підстав другу. Чи задумувались ви над тим, чому саме Господь зазначив про праву щоку і зосередив на цьому увагу? Як правило, ударна рука в кожної людини права. І щоби ось того суперника, ось того твого кривдника, або просто того, кого ти хочеш е, принизити чи завдати йому болю, вдарити в праву щоку, то правою рукою це можна зробити лише в один спосіб – ударити тильною стороною долоні. А удар тильною стороною долоні – це зневага, це приниження. Господь каже, якщо тебе хочуть принизити, то ти не бійся, якщо і навіть завдадуть тобі болю. Приниження набагато більше, ніж біль. І тому ти маєш бути готовим до цього. Ти маєш бути готовим понести не тільки приниження, але і біль. Далі він каже, якщо ти так само зустрінешся і ситуація така станеться, що хтось буде позивати тебе до суду. І по якійсь дріб'язковій причині та внутрішня одежина, то віддай. Буде тобі спокійніше, буде тобі легше. Віддай і той верхній одяг. Тому що станеться, якщо ти будеш затівати ту судову тяганину, це буде набагато дорожче, набагато більше нервів тобі це буде коштувати. І не факт, що ти ще це докажеш або відсудиш. І так само мова йде і про подорожнє.
В часи римської влади воїн міг заставити кожного єврея нести його амуніцію на відстань тисячу кроків. І ніхто цього уникнути не міг, не міг, і це було і зазіхання на свободу, на свободу особистості, це було так само приниження, але мав і повинен був нести, і не міг нікуди дітися. Але бувало так, відрахував тисячу кроків, кидає ось те все, а той воїн, він не знайшов когось іншого, щоб поніс його ось те спорядження. І він починає десь принижувати, він починає змушувати. І Бог радить і каже, ти краще добровільно це зроби, ти краще сам себе умоли, але ти уникнеш ситуації, коли над тобою будуть приміняти насилля. Ти будеш світлом. Я прийшов, щоби принести благодать, я прийшов, щоби принести мир. Як багато людей сьогодні кажуть, я не можу, це ситуація. Як багато сьогодні кажуть, плоть і кров моя, вони не можуть цього понести, вони не можуть цього простити. Це так каже людина. А Бог каже, що плоть і кров не наслідують Царства Божого. Хай Бог благословить і наділяє нас мудрістю, щоб ми розуміли ось ці повеління, ось ці Божі накази, ось ці Божі рекомендації, як важливо, щоб ми приміняли в своєму житті смиріння, смиріння і дійсно лагідний той дух, вони вгашають бурю. І Слово Боже говорить, щоб ми вчилися перемагати зло добром. І як важливо, щоб ми були тими доброчинцями, як важливо, щоб ми були такими, які готові, готові десь і в таких ситуаціях, які не дуже, так можна сказати, благоприємні для нас, але проявити, проявити і довготерпіння, і кротість, і смиріння, які проявляв на землі Господь Ісус, коли з ним несправедливо поступали і поводились. І це приклад для нас. І нехай Божа милість і благодать буде над усіма нами і допоможе нам брати приклад з Ісуса Христа. А за це йому подякуємо, схиляючись перед Ним у наших щирих молитвах, прославляючи Його величне ім'я, бо Він цього достоїн, предвічний наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.